Дитячі курточки екстра сорту, вага 15 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Ось така теплесенька, до речі, Nike курточка дитяча, всередині на флісі. Ось така моделька. Розмір есочка на 128-137 см. Наступна моделька йде ось така, теж осіння, для дівчинки. Розмір я не бачу. Ось така моделька з капюшончиком. Наступна, знову ж таки, осіння, всередині на флісі. Пише 4 Т. Ось така моделька, мабуть, 4 рочки. Всередині теплесенька. Наступна це йде ось така безрукавочка для хлопчика. Ось такого плану. Наступна зимова теплесенька на дівчинку. 12-13 рочків. Ось така моделька. Наступна на дуже малесеньких діток, жилеточка, капюшончик відщипається. Ось така моделька. Так, розмір я не бачу, але вона буде дуже малесенька. Наступна йде ось така теплесенька курточка на дівчинку. Ось так вона виглядає. Наступна на хлопчика, всередині теж на флісі. Ось така моделька на 98 см. Наступна ось така парочка для дівчинки. Теплесенька. Ззаду присутня світловідбиваюча штука. Так, наступна ось така курточка. Це у нас буде розмір 36. Ось така моделька. Так, знову ж таки осіння на 12 рочків. Ось така моделька. Ще одна парочка на дівчинку. Від Primark 10-11 рочків. Ось така моделька. Так, ось така легесенька жилеточка. Наступна йде ось такого плану, таке пальто від Shein на 11-12 рочків. Ось така моделька. Так, наступна це буде таке навіть як дощовичок. 5-6 рочків. Ось такий яскравий з капюшончиком. Наступна розовенька від Квешуа безрукавочка для дівчинки. Так, далі ще одна вітровочка. Ось така легесенька. Так, теплесенька курточка. Пише четвірочка з поясочком. Ось тут присутній.
Так, наступна це ось така курточка, теплесенька з великим капюшончиком.
То, що кидаю, зараз перевірю.
Наступна йде ось така жилеточка. Ось такого плану.
Ти бачиш десь ту машинку ще?
Наступна ось така теплесенька для хлопчика.
Ні. Там вроді.
Ще один дощовичок. Добрий день. Ось такого плану. Всередині на флісі. Далі йде у нас ось така моделька. Ось так вона виглядає. Із холодного серця. Наступна це ще одна парочка на дівчинку. Дуже-дуже теплесенька. На 5-6 років. Так, наступна йде ось такого плану. Далі у нас іде ось така. Це, до речі, буде світловідбиваюча. Наступна ось такого плану малесенька жилеточка. Ще одна. Ще одна жилеточка. Теплесенька всередині на флісі. Наступна ось така вітровочка. Ось такого плану. Наступна 116 см ось така жилеточка. Далі у нас ось така легенька курточка на хлопчика. <clears throat> Йдемо далі. Ось така теж на хлопчика. Нагадую, курточки дитячі екстра сорту. Вага 15 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Наступна ось така, всередині на флісі, термокурточка. Ось така класна. Наступна ось такого плану. У нас залишається ще буквально декілька варіантів. І остання із цього лоту це ось така для хлопчика теплесенька, класна курточка. Вік не бачу. Ось така моделька, дуже теплесенька і в гарному стані. Все, я вам показала цілий пакетик, вага 15 кг, ціна 6 євро за 1 кг.